Дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з 23 по 29 червня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у тельців. На цьому тижні у тельців нібито буде дуже багато роботи, але робота, ви будете вистроювати свою фінансову стабільність. Тобто, якщо з одного боку роботи дуже багато, а з іншого кожне ваше діло, те, що ви робите, ви будете, знаєте, як в скарбничку туди складати фінанси для чогось. А для чого? А для переїзду кудись, або, можливо, до якоїсь подорожі. І якщо ви щось робите, і ви знаєте, для чого ви, наприклад, відкладаєте ці кошти, то й робота тоді проходить більш легко. На цьому тижні ви зможете підзаробити. Підзаробити собі на подорож, так, знаєте, попрацювати. Тому я бажаю, щоб на цьому тижні у вас відкрились нові можливості. Можливо, вам треба, так, знаєте, подумати про те, а де б я ще міг, що б такого я міг зробити, щоб трохи підзаробити, щоб моя подорож, вона була більш насиченою, щоб я там зміг собі дозволити чогось там більше. Тому цей тиждень проаналізуйте. Пригадайте, можливо, зателефонуйте комусь і скажіть, от я там собі щось планую, і я хотів би додати в свою роботу щось нове, або, можливо, просто взяти для себе якийсь такий підробіток. Цей тиждень для цього дуже вдалий. Можливо, навіть маленький якийсь підробіток в вашому житті потім додасть до вашої основної роботи щось. І ви будете вже вийдете на інший фінансовий рівень. Я бажаю фінансово стабільного вам тижня. Нехай у вас все вдається, нехай відкриваються нові можливості, нехай ваші подорожі будуть приємними. І легкого, і продуктивного вам тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Дів. Давайте дивитися.
На цьому тижні у Дів будь-яка справа, яку ви розпочнете, вона буде для вас дуже вдалою. На цьому тижні ви будете відчувати тепло вашої родини. Можливо, ваша родина потребує допомоги, і ви зможете їм допомогти. Цей тиждень, він саме підходить для дів, бо ви отримуєте радість, задоволення від того, що ваша родина щаслива, що ви можете допомагати, що ви можете і фінансово допомагати. Тому цей тиждень, він для вас дуже вдалий. Будь-яка справа, яку ви будете починати, вона буде такою, знаєте, з підтримкою близьких. На цьому тижні, можливо, якщо у вас попросять якоїсь допомоги, вам треба допомогти. Це для вас дуже легко. Ви так, знаєте, з легкістю допомагаєте іншим. Або якщо вам потрібна буде допомога, то ви її зможете отримати. Бо люди, які до вас звертаються, вони знають, що у вас такий, знаєте, енергообмін іде. І ви допомагаєте, і вам допомагають. Нехай цей тиждень ви будете відчувати тепло вашої родини. А воно так і буде. Гарного тижня вам! З допомогою вам, з допомогою іншим. Гарного і легкого тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Козоріга. Давайте дивитися, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні, навіть з початком, можливо, з'явиться якась ситуація в вашому житті, для вас не зовсім зрозуміла. Щось від вас приховане, можливо, якась людина від вас щось приховує. І карти кажуть про те, що вам треба, знаєте, якщо ви будете її вирішувати, то робити це Просто, знаєте, отримуючи інформацію. Тобто, можливо, сказати, що мене щось бентежить, мені щось так незрозуміло, а давайте прояснимо ситуацію. Це карта того, що треба прояснити якусь ситуацію. Щось від вас приховано, воно за вашою спиною, якесь підводне каміння. Тому, якщо ви хочете, і, можливо, щось вам... Це ще карта очікування. Карта того, що ви не розумієте, чого вам чекати, бо ви не володієте усією інформацією. Вам треба цю інформацію прояснити. Якщо ви її проясните, то оце очікуване, воно не буде довгим. Воно буде на вашу користь. На цьому тижні, можливо, у вас якісь фінансові будуть виплати. Чогось ви, або, можливо, це може бути і не фінансовий, а просто таке, знаєте, фізичний гарний стан. Я бажаю, якщо ви щось вас бентежило, щось ви бачите, що від вас приховане на цьому тижні, щоб ви змогли прояснити ситуацію, щоб воно не затягувалось. І якщо ви зможете прояснити для себе це, то ви вийдете. Знаєте, це може просто бути ваше покращення вашого такого фізичного стану або прояснення ось цієї ситуації, покращення вашого фінансового стану. Нехай цей тиждень буде для вас такою можливістю вирішити і відкрити для себе те, що вам не кажуть. Ось вам щось здається, що щось іде не так. Виведіть цю людину на відверту розмову. Скажіть, я не хочу чекати, я хочу вирішити це питання саме сьогодні. Давайте поговоримо, давайте прояснимо, якщо це по роботі, у вас щось так відкладається, або в спілкуванні з кимось йде непорозуміння. Вам треба прояснити це, викрити ось ці підводне каміння. І тоді ви вийдете на інший рівень, на гарний для вас рівень. Чого я вам і бажаю. Сміливіше викривайте усе, що від вас приховано. І тоді ви зможете покращити для себе Будь-який стан. Тобто або фізичний, або фінансовий. Я бажаю вам гарного тижня, щоб в вашому житті ніколи не було підводних камінь, щоб все було для вас відкрите, щоб ви діяли з відкритістю. Гарного вам тижня! А усім нам бажаю мирного неба! Бережіть себе!